Ми пробули там 10 днів. Ну, у нас так, ми були там, у нас деякі групи були одну сутку на позиціях, деякі 3 сутки на позиціях. І отак, ну, мінялися. Саме перше, це коли ми виїжджали на Куп'янськ, і ми приїхали на точку висадки, і пішов дощ. А в нас з собою їжа, вода, боєприпаси. І треба було йти десь 2 кілометри по полю. І ось цих 2-3 кроки упав, 2-3 кроки упав. Це був жах. Я чесно, я думав, ми не дійдемо. Ну, от настільки було тяжко йти. Ішов дощ. В принципі, якби для нас це було добре, що йшов дощ. Ворог не літали дрони, вони нас не бачили, що ми пересуваємося. Тому, але просто було дуже тяжко йти, тому що на тобі багато нагружено боєприпасів, води, їжі, плюс екіпіровка. В середньому на бійцю було 50-60 кг. Тому що це рюкзак, це в рюкзаку вода, їжа, запасні боєприпаси, одежа якась. Плюс на тобі там ти несеш якусь РПГ на собі, ну там АТшку якусь противотанкову, плюс в руках. Тобто, ну, в принципі, десь 50 кілограм так кожен боєць мав на собі, от в руках, на собі, от все, і ми йшли. Ми коли дійшли до позиції, я думав, що ми не дійдемо туди. Ну, але, слава Богу, дійшли. І ми прийшли десь 5 ранку було, п'ята десь біля шостої. Ми прийшли, все було тихо, спокійно. Почали там в бліндажах передіватися, тому що, ну, прийшли мокрі. Але з собою брали запасні термобілизну з собою і пішли по черзі, переділися, щоб не стояти мокрим, щоб зразу не захворіти. І в 9 ранку, навіть не в 9, десь пів дев'ятої, там надійшла інформація, що ворог там скупчується в одному напрямку і, можливо, буде йти наступ звідти. І в 9 ранку розпочався оцей ворога наступ. Перші почались такі серйозні бої, вони почали Прощупувати з усіх сторон, то з лівого фланга, то з правого, то по центру. Почали вони спочатку з лівого фланга, наша артилерія трошки їх відбила. Хлопці, які були в окопах, також там дали відсіч, ворог відійшов. Потім він почав пробувати з правої сторони. Потім бувало таке, що з обох сторон почав працювати ворог. Працювали танчики, артилерія ворога працювала, і постійно вони підвозили піхоту, і ці постійно ближні бої з піхотою ворога. Звісно, було цікаво. У нас в окопах було по 6-7 людей, а їх приїжджало по 12, по 15. Але наша перевага була те, що ми були в укритті і в обороні, а вони йшли по полю на нас. Я сидю, чую там, ну, по рації передають, що там правий фланг штурмують, хлопці там відбиваються нормально. І тут я чую такий гул по полю їде. І так, ну, відчувається, що, ну, чую, що сильно голосно і йдуть вистріли, але не по моїй позиції. Тобто я не можу зрозуміти, що відбувається. А він, виходить, танк їхав по полю, працював по правому флангу, а в цей час на БМП ворог підвозив штурмові такі групи свої. І я виходжу з окопа, а там ще був такий у нас великий мінус, що от ми були в окопах посадки, перед нами поле, і на полі трава десь була вище колін. І з окопа, ну, не було дуже добре видно. Чув, але не було видно. І я вилазю так з окопа наверх і дивлюся, він отак по полю десь в районі десь, ну, десь до 200 метрів проїжджає через мою позицію. І в мене вже був цей Карл Густав, заряджений лежав якраз на цій позиції, на якій я його побачив. І наніс перший постріл і влучив. І потім ще там два контрольних таких, то вже не потрібно було, але таке, знаєте, як в азарт війшов і понеслося. А з правого флангу ворог БМП завозив штурмові загони свої, то товариш мій побачив цю БМП і теж, до речі, наш чернівецький хлопець, і він вразив її за Т-4. А Т-4 – це такий теж ручний гранатомет, це більш натовський зразок. І він вразив цю БМП, підбив цим АТ-4. Тому ми так от за 2 хвилини ушатали дві бойові машини, такі серйозні ворога. Він загорівся, але я вже потім побачив, мені показали наші дронщики, які літали, що ворог зміг вискочити з танка і втікти туди в свою сторону по полю. Ворог дуже грамотно працював. От танк валить по позиції, ти не можеш підняти голову, а з другої сторони підвозять штурмові загони. І ти вже розчехляєшся, коли вони вже в тебе перед окопами. Ну, це дуже важко. Це важко, і тут треба от мати холодний розум під час цього всього, щоб не що ти там побачив ворога і кинув автомат, а щоб іменно працювати.
Та я в ГУР тоді перевівся і десь буквально через пару тижнів після Зміїного. Мене так, типа, заочно назначили командиром відділення от на задачі по Куп'янську. А потім вже після Куп'янська, то я вже став командиром взводу. Це вже в мене було в моєму, як то сказати, в підпорядкуванні три відділення там по 12 людей. Я спочатку відмовився, серйозно, я відмовлявся два рази. А на третій раз все-таки мене уговорили. Ну, не те, що там говорили, я просто, можна так сказати, попросив, що можна, добре, я буду взводником, але оці люди, з якими я от працював, там Зміїний, це, і вони от залишаються в моєму взводі, і типа, ну, мені сказали, все, без питань, типа. Ну, я вже з ними побував, я бачив, хто що вміє, хто що знає, і, ну, я був в них впевнений. Я не з тих командирів, що в мене загинуть люди, і я буду з цим спокійно жити. Ну, блін, це ж я їх туди повів. Да, я знаю, в мене є моя відповідальність за цих людей. Бути командиром – це, ну, блін, я чесно, я от багато бачу, чую там, що там от деякі хлопці рвуться бути командиром, там з відділення, роти, взвода. Типа, не питання, ну, ти должен йти зі своїми бійцями в окопи. От тоді ти будеш командиром. А якщо ти будеш командиром, який буде сидіти десь в бліндажі за 5-6 кілометрів від передньої лінії командувати по рації, ну, блін, ну я не знаю, це не про мене. Ну, я би не зміг бути от командиром, там, наприклад, якоїсь групи і сидіти десь ззаді командувати, а вони щоб там пішли в саме там гарячу точку і там працювали. Якось я з цими хлопцями, я деяких з них знав до війни, я з ними дружив, спілкувався, там разом там десь відпочивали, ще якісь справи були. І, ну, тут включати цього директора, ну, це типу не моє. Старалися якось тримати таке, знаєте, спілкування, от, щоб ми от розуміли друг друга, щоб поважали друг друга в першу чергу. Звичайно, коли ми приїжджали на полігон, у нас починалися навчання, там все, я виключав оцього друга, оцього пішли покуримо, пішли там за углом вип'ємо по 50, ні, я цього виключав, у мене була жорстка позиція іменно на навчання, що то, то, то має робити так і так і так. Це я старався хлопців заставляв, ганяв, матюкав. І деякі з них обіжалися, деякі розуміли, чому я так роблю. І я пояснював, це я ж не для себе роблю. Ну, типа. І знаєте, у багато таких військових підлеглих є така звичка, що та нащо мені це знати, зі мною йде командир, він все знає, він все вирішить. Ну, це так не працює. Кожен боєць має розуміти, куди він йде, що йому робити, як йому це робити. І кожен боєць має Бути як командир. Це навіть там даже коли там комбат мені там казав наш, каже: "Блін, Саня, там бійці жалуються, що ти їх так жорстко ганяєш, каже, ти якось там пом'якше". Я кажу: "Послухайте, ну я ж це для них роблю, не для себе". Кажу, це не то, що мені там в кайф з когось познущатися. Я просто з цими хлопцями потім піду в бій, я маю бути впевнений, що вони вже готові до такого. Це було на Сумах, це ми навіть ще, як то сказати, блін, ще толком не заїхали на бойові, а нас ворог уже там вичислив і накрив Іскандером. І тоді загинув хлопець. Я не хотів, щоб він їхав. Він приїхав після лікування, в нього були проблеми з спиною. І коли нас накрив Іскандер, він от єдиний тоді загинув. У нас там були хлопці і поранені, і тяжко поранені, але він один тоді загинув. Йому маленький такий осколочок прямо в серце попав. Тобто там була миттєва смерть. Мені було важко, я не міг, блін, собі в голові вкласти, ну як так, ну блін, ну. Я би, ще знаєте, я би зрозумів, якби це було там, ну, декілька загинувших. Ну, блін, він один, і от іменно той, кого я не хотів з собою брати. Ну і, блін, ну я розумію, що, ну, така в нього доля була, ну, значить, от там його це чекало, але він сам хотів, він рвався, він сказав: "Я поїду, спина пофіг, я там буду допомагати". Ну, я йому сказав: "Дивись, тоді добре, це твій вибір, але, кажу, типу, ну, будеш подалі, там, максимум за речами будеш дивитися, там, все". Бо він казав: "Я зараз от після цієї задачі приїду, ми там приїдемо додому, я поїду підлічу спину дуже добре, і все, я тоді в бой далі там". У нас була задача там зайти на определений участок. І коли ми там рухалися, ворог нас зрисував і почав нас накривати артилерією. І ми забігли в посадку, а в посадці не було нічого. Ні окопів, ні фіга. І оце ми по посадці пригали, нас усе крили, крили, крили. І ми собі там просто, це не поранення було, це тупо позривали, порвали мініски, бо там декілька було людей, позривали спини. У нас тоді було там багатенько людей, але слава Богу, що ми оттуда всі вийшли живі. Потім я на другий день нога почала остивати, я чую, а мені все, мені боляче, я не можу на ногу нормально стати. Поїхали, зробили цю томографію, що там, коротше, роблять, і сказали, порваний мініск. Частину мініска вирізали, який був пошкоджений, забирали його. Ну і запаювали той кусок, що там залишився. Ну, я вам скажу, я коліно ще досі так буває відчуваю, якщо неправильно десь вскочу на ногу.
Я коли дізнався, що будемо плисти на Зміїний, для мене це був такий вау. Типу, ну, було дуже цікаво мені. Я для себе там думав, що там щось таке фантастичне, але насправді ми коли там приплили, там просто велика скала, яку можна за 15 хвилин обійти по кругу. Що там було? Все побите, все розбите, купа техніки розбитої, згорівша земля, можна сказати. І за той період часу, що ми там були, ворог літаками декілька разів атакував нас, ну, наносив обстріли по Зміїному. Це був такий стратегічний об'єкт, це як і для ворога, так і для нас. Тому наша задача була тримати на ньому оборону, щоб ворог не зміг його захватити. Ми розбивалися на групи, по кругу займали, в кожного були свої там, були бункера, ще такі ці старі ще з того часу, коли там було все добре. І ми в тих бункерах по троє-четверо чоловік були по кругу, і ми наблюдали, кожен наблюдав свій сектор, дивився, оглядав море, щоб ворог ні з якої сторони не зміг підійти. Ми літак цей не бачили, але ми по радару бачили, що він летить в нашу сторону. І ми в цей час ховалися у бункерації, ворог випускав там ракети по острову, ми чули, як вони прилітали, бо тут тряслося все. І все, і потім дивимося по радару, все, літак зник, і ми могли спокійно виходити собі на вулицю і далі вже там наблюдати море. Ми приїхали, приплили з Зміїного, приїхали на базу, і нам, ну, у нас взагалі так в основному комбат завжди після якоїсь задачі відпускав хлопців там додому на пару днів відпочити. Але тут така сталася ситуація, що надійшла інформація, що на Куп'янськ ворог готує масований наступ, і ми там через тиждень часу після Зміїного поїхали зразу на Куп'янськ. Я для себе там вибрав таку більш професію кулеметником. Мені от сподобався кулемет, і я вже так вибрав кулеметником, і мені дали кулемет, і я працював з кулеметом. Ну, потужна, потужна зброя. Ну, не настільки потужна, там, щоб, наприклад, там, як у нас там є калібр, там 30-й калібр, 14,5. А це іменно зброя така потужна, з якою можна з рук спрацювати. Як і стоя, лежачи, там, в русі. Ну, мені подобається потужна, здорова зброя. Я повернувся на фронт 1 березня, я вже був в Києві. І виходить так, що я набрав свого товариша, я хотів тоді піти в 95-ту бригаду. Я не хотів іти через військкомат, я хотів іти напряму в частину, бо я тоді почав зразу на перший, другий день дізнаватися, куди, що як краще. Мені сказали, в воєнкомат не йди, бо там дурдом в воєнкоматі робиться, якщо можеш, зразу напряму. Ми тоді потрапили в третій полк окремий, ну тоді їхній генеральний штаб ССО був біля Києва, під Києвом, можна так сказати, в тому районі. Ми туди приїхали, І нас там розподілили в групи, в які ми працювали, і ми одразу поїхали в ці групи. Це Київ перше був. Ми в основному працювали це Гута Межигірська, там, де той район, де водохранилище Київське море. Після того ми поїхали на Харківський напрямок, з Харкова на Запорізький напрямок, і з Запорізького напрямка нас перекинули потім на Донецький напрямок, то ми розпочали Угледар, Велика Новосілка, Мар'янка. Це я був ще в третьому полку. І після Мар'янки я перевівся вже в ГУР. Мені було цікаво так, і я хотів ось в такій структурі, ну, можна так сказати, з професійними військовими там повоювати, чогось навчитися нового для себе. І вони такі більш цікавіші виконували операції. Крим, Вишки Бойко там хлопці ходили, острів Зміїний. Мені це було цікаво. І плюс було багато наших чернівецьких хлопців, я пішов тоді до них. Я буду переводитись десь в інший підрозділ, в бойовий, який десь воює, там, можливо, повернусь назад в третій полк. Ну, подивимося, не знаю. Я зараз воюю не те, що я там щось комусь должен. Ні. Я там нікому нічого не должен. Я зараз воюю, я хочу, щоб мої діти жили тут в Україні, в спокійній Україні. Там же ладно, я пожив вже там трохи часу, вже щось це. Але я не хочу, щоб мої діти їхали за кордон. І я розумію, для того, щоб мої діти тут спокійно жили, там моя сім'я, мені для цього треба щось робити. Тому от я зараз роблю. Ну, серйозно, я звільнюся з армії, і для мене настане звичайне побутове життя.